За підсумками 2023 року державний борг України перевищив 5,5 трильйона гривень, збільшившись з початку війни удвічі. Такі дані наводить голова профільного комітету у Верховній Раді Данило Гетьманцев. Він зазначає, що зі збільшенням видатків, в тому числі і у сфері оборони, Україна бере все більше боргових зобов'язань.
За даними Міністерства фінансів на 31 грудня 2023 року державний та гарантований державою борг досяг 5 трильйонів 519,5 мільярдів гривень або 145 мільярдів 300 мільйонів доларів у валютному еквіваленті. За 2023 рік державний борг збільшився у гривні на 35,4% плюс 1444 мільярди гривень. У валютному еквіваленті на 30,4% плюс 33 мільярди 900 мільйонів доларів.
Чиновник додає, що найбільший вплив на зростання заборгованості у 2023 році мало отримання макрофінансової допомоги і пільгових кредитів від ЄС на суму 18 мільярдів євро, що обумовило 55% всього зростання держборгу у гривневому еквіваленті і 61% у валютному.
На приріст держборгу також вплинуло отримання кредитів за програмами МВФ, Світового банку, ЄБРР, а також від уряду Канади. Як і минулого року, левова частка, близько 6/7 зростання всього державного боргу у 2023 році обумовлювалась збільшенням зовнішньої заборгованості. Решта 1/7 коштом облігацій внутрішніх державних позик України.
За даними Гетьманцева, видатки на обслуговування державного боргу у 2023 році склали 8,2% видатків загального фонду державного бюджету проти 6,5% у 2022 і 12,4% у 2021 році.
З початку війни основний приріст державного боргу зумовлюється зовнішніми позиками від офіційних кредиторів. З 28 лютого 2022 року державний борг зріс на 102%, плюс 2 мільярди 789 мільйонів 400 тисяч гривень, у валютному еквіваленті на 56%, плюс 52 мільярдів доларів. У борговій структурі зовнішній держборг збільшився до 70%, до війни 60,9%. Борг у валюті зовнішній плюс валютні ОВДП 72,8% та 65%.
Отже, підсумовує голова комітету, за 2 роки війни структура державного боргу об'єктивно погіршилась. Утім, держава продовжує роботу із реструктуризації частини зовнішнього боргу.
Перед офіційними кредиторами з G7 Паризького клубу до кінця березня 2027 року. Перед комерційними кредиторами єврооблігації, ВВП, варанти наразі до серпня 2024 року. Але за програмою МВФ також заплановано продовження до 2027 року. Це суттєво зменшує навантаження на бюджет. Завдяки реструктуризації очікується економія на погашенні і обслуговуванні держборгу у 2024 році на суму 4 мільярди 600 мільйонів доларів, сумарно до 2027 року 14 мільярдів 800 мільйонів доларів.
Тож експерти наголошують, що за підсумками 2023 року співвідношення державного боргу до ВВП складає близько 85% ВВП проти 78,4% у 2022 році і 48,9% у 2021. Водночас попередні прогнози на цей рік були набагато гіршими, додає Гетьманцев. Зокрема, МВФ давав 98% ВВП.
Отже, боргове навантаження на економіку залишається високим. Боргові ризики зросли, але ситуація на сьогодні є контрольованою. Про це свідчить успішний перезапуск внутрішнього боргового ринку, продовження реструктуризації перед офіційними кредиторами, а також озвучені плани Мінфіну повернутись на ринки зовнішніх комерційних запозичень вже у 2025-2026 роках. Поради різноманітних блогерів, як нам не повертати кредити МВФ та й загалом домовитись про списання офіційного зовнішнього боргу, звісно, підкупають, якщо не новизною та святою простотою. Але управління державним боргом – це не про хайп, а насамперед про вибудовування довіри, яку легко втратити і потім важко повертати. Це стосується в тому числі і періоду війн. На фоні затримок із зовнішнім фінансуванням важливо, аби наша боргова політика була послідовною, а країна залишилась передбачуваним позичальником.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.